Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І це буде відео про урожай цибулі 2023. Прийшов я по чергову цибулину і кожен день тягаю по цибулинці, по цибулинці, то на закрутку, то на обід, то на вечерю, то на салат, то і думаю, ще трішки і не залишиться цибулі, не буде що показувати. Тому покажу, скажімо так, половину урожаю. Так, це у нас цибуля Халцедон, однорічка. Є на каналі відео, як ми її сіяли насіння на розсаду, як ми її пересаджували на город. І от я зібрав урожай. Ну, я її дьоргали, ми її з города, і от тут вона вже лежить у мене підсихає. Значить, отака цибулька повиростала. Урожаєм дуже задоволений. Халцедон, напевно, вийшов найкраще. Наступного року будемо його обов'язково садити. Сподобалась ця цибуля. Тобто, враховуючи кількість, яку ми посадили, якщо постійні глядачі знають, маленькі оці коробочки, урожай ми зібрали, ну, досить пристойний. Так. І решта цибулі в мене вже посохла, вона знаходиться в будинку. І я ще візьму ось якусь цибулинку таку, і ми її в кінці відео розріжемо цю, розріжемо Ексібішен, розріжемо Штутгартен ризен. Я також вам розкажу свої враження. Наступна цибуля у нас Ексібішен. Врожаєм дуже задоволені. Виросла вона досить велика. Я її дьоргав весь липень і серпень. Вона перша така стала велика. До того ж, вона солодка і чудово пасує там до салатів, вона не гостра. Ну, хороший салатний цибуля. Значить, хочу також показати коробочку, з якої це вирощено. В такій коробочці у нас була розсада. Тобто, бачив я, там виростає вона розміром чуть ли не в голову, але мені, в принципі, нас повністю влаштовує, мені такі голови і не потрібні. От. Так що обов'язково будемо на наступний рік її садити. Я також візьму цибульку для того, щоб розрізати, покажу вам її в розрізі. Остання цибуля — це у нас Штутгартен ризен. Значить, вона, ну, ось така цибулька вийшла. Але ж навіть на упаковці виробник це вказував, і я читав про це в інтернеті, що от з цією цибулею бабка надвоє гадала, може вирости цибуля велика, може вирости сіянка. Ну, так, вона дрібнувата, вона досить гострий, ця цибуля.
Набагато гостріше, ніж Ексібішен. От. Ну, також, ну, такі цибулини, так що прямо от вона зовсім дрібна. Є, звісно, і такі екземплярчики. Ну, таке візьмемо також і її. Розріжемо цю цибулину. Вона така всередині, хочу показати, досить щільна. Ну, це буде далі. Ну, значить, перша цибулина — це халцедон. Ось так у неї щільно йдуть листочки. Вона така помірно соковита, така більше для смаження підходить, досить гострі цибуля. Значить, Штутгартен ризен так само дуже щільно. І я навіть ну, на 4 частини розрізав цибулину до борщу, і ми не змогли її їсти, бо вона дуже-дуже така тверда, неможливо було її прям от, не підходить вона <laughs> для цього. Для засмажки в самий раз. І ось це Ексібішен. Товсті в неї дуже стінки, вона дуже соковита, солодка і не гостра. Ну, от у кожної цибулі своє призначення. В принципі, всі три непогані. Ну, будемо на наступний рік вирощувати обов'язково. Халцедон і Ексібішен. Штутгартен ризен, скоріш за все, будемо вирощувати через сіянку, якщо будемо вирощувати. А ні, то спробуємо ще якийсь сорт однорічної цибулі. Це ще не всі сорти, які існують. Якусь виростимо луганську чи якусь іншу. Ось, ну, на цьому все. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.